Статус обмежено придатний скасовано в Україні. Відповідний наказ опублікувало Міноборони. У документі також оновлено перелік хвороб, з якими тепер можуть брати на військову службу.
Тож кому і коли тепер треба явитися до ТЦК, з деталями Тетяна Демух.
Терміну обмежено придатні більше не існує. Тепер тільки придатні чи непридатні для військової служби.
З'являються чіткі критерії і правила, хто, де і за яких умов може служити. І з моменту набуття чинності цього наказу командири військовослужбовців, які мають статус обмежено придатний, мають направити їх на ВЛК для того, щоб вони його перепройшли і отримали вже чіткий статус.
Протягом 9 місяців військовослужбовці зі статусом обмежено придатний мають перепройти комісії за направленням командира частини. Тих, кого комісія з обмежено придатних визначить як придатних, зможуть проходити службу у військових частинах забезпечення, ТЦК, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони.
Найбільш значні зміни вони стосуються розкладу хвороб, по яких призначається придатність, і оновлений перелік хвороб. Він побудований на поєднанні діагнозів по міжнародному класифікатору хвороб 10-го випуску та ступеню порушень стану здоров'я.
Всього у списку тисячі хвороб, 86 груп. В кожній є оцінка функціональності, бо саме за ступенем порушення функцій тепер визначається придатність.
Те саме, ну, наприклад, стосується виразки. Да? Якщо виразка була в анамнезі, там нічого не залишилося, крім рубця, людина повністю функціональна, то вона є придатною. Якщо це тяжкий перебіг хвороби, якщо видалена частина шлунка, якщо людина не функціональна, то вона буде непридатна.
Нові зміни процес ВЛК мають зробити прозорим, переконані у міністерстві, аби працівники не ухвалювали рішення на власний розсуд, а керувалися чіткими нормами. Це дозволить унеможливити корупційні прояви. Якщо людина не згодна з висновком ВЛК, то може оскаржити рішення. Якщо ВЛК вищого рівня порушення виявить, то відправить на комісію в інший заклад. Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.